Зараз в інтернеті багато я бачу роликів, де хлопці звиню-, звинувачують дівчат, що вони тарілочниці. От знаєте, я от тут стану на сторону дівчат. От я вам скажу конкретно, ну, про Київ. Ну, в Києві, щоб зустрітися якби з людиною, якщо ви не живете десь поряд, ну, це досить складно, проблематично з точки зору логістики. І, ну, якщо це ваше там перше побачення, там, да, і, ну, йти на якусь каву чи прогулюватися в парку, це просто убить день. Ну, це дорога, це якби, ну, взагалі, ну, досить складно, знаєте, це потрібно одітися, визвати таксі, приїхати. Ну, заради чого? Щоб випити кави трошки, ну, якби, ну, дівчина там макіяж зробить, там, чувак в кращому разі там побриється або помиється, там, або одіне чисту футболку. Але все ж таки, ну, це, це займає час, а коли люди обоє працюють, якби дівчина працює, хлопець працює, викроїти час для того, щоб просто десь каву попити, ну, вибачте. Ну, це якщо дівчина десь живе поряд, ну, в принципі, ви можете там познайомитись, сходити на, на, в ка-, на каву. І то, якби, зараз всі кав'ярні позносили, наприклад, щас, щоб просто десь біля дома знайти кав'ярню, це дуже складно, все одно треба кудись іти. Треба там збиратися, йти, і заради чашечки кави, ну, правда, ну, воно того не, не варте. От. Е, я просто не розумів, скільки це коштує. Я ж думав, що там, блін, таріли, дивлячись ролики, думав, що, блін, злобні тарілочниці об'їдають хлопців. Ну, в тій же Мама Манані в Києві там можна на двох добре поїсти, якби за тисячу гривень. Ну, на двох поїсти там смачного м'яска, там хачапурі чи ще щось. Ну, якби, ну, це не дуже дорого. Ну, ну, вибачте, ну, якщо у вас, ну, ви ж і самі поїсте, дівчину пригостите. Ну, якщо у вас е, немає п'ятсот гривень там дівчину пригостити вечерею, то, ну, на що вам дівчина, ну, чесно. Так що я, я напевно, тут приймаю бок дів, дівчат бік, тому що, ну, їм потрібно зібратися, їм потрібно накраситись, їм потрібно там добратися до місця. Ну, витрачати час на чашечку кави, потратити день, щоб просто там чашку кави, ну, тим паче, що кава <laughs> коштує, якби теж не дешево.
От. Ну, звичайно, якщо ви не таскаєте, знаєте, по п'ять дівчат на день на побачення, якщо ви, ну, до цього з дівчиною вже якось поспілкувалися по телефону, якось ви там побачили її на фотографії, е, поговорили з нею, там, ну, побачили, що це дівчина, яка, ну, вам цікава, з якою цікаво, ну, продовжити якби живе спілкування. Тобто, ну, в цьому разі, ну, і я кажу про Київ, можливо, десь, ну, в маленьких містечках можна, коли не проблема, знаєте, там невелике місто, ви там зустрілися, е, зустрілися і, і все, там, попили кави. Ну, в Києві, а особливо, якщо ви живете на різних берегах і почалась повітряна тривога, і вам важко добратися <laughs> один, один до одного, <laughs> ну, вибачте, надо тут, тут уже, <laughs> знаєте, тут уже потрібне м'ясо. От. Так що я, чесно, я не згоден з людьми, з хлопцями, які там обзивають тарілочницями. Ну, якщо правильно все це організувати, ну, як же правильно зробити до цього правильний підхід, якби, ну, вибачте, пригостіть дівчину чимсь поїсти. Ви, ну, ви самі, навіть якщо ви там не отримаєте, чого ви там хочете на першому побаченні, то, ну, ви просто самі проведете час добре. Ну, це дуже важливо в наш час просто посидіти в нормальному місті, поїсти, поговорити з людиною. Ну, це прикольно. Ну, так що, так що всім удачі вам. <laughs> Стосовно тарілочниці, я, навірно, на стороні дівчат.